Богданчику, добрий вечір. Бо Юля Бойко, Катерина Возна, привіт. Таня Ворона, Богдан Юрчук, доброго вечора, гарного спілкування. Богдан Турта. Е, Тетяна Бурейко, добрий вечір. Е, Богдан п'ятдесят шостий, Неля Гевел, добрий вечір всім чатівцям. Любонька, бажаю е, і співаю вам на многая літа, многая літа, многая літа. Наталочку потягніть за вушка легенько. Здоров'ячка вам усім. Дякую. Дай Боже, щоб всіх все було добре, щоб всі були живі і здорові. Миру, спокою і затишку. Всього вам найкращого. Людмилка, Катерина Возна, доброго вечора. Богдан, Світлана Михтюк, добрий вечір. Інна Майстер, Людмилка Красню, привітики. Богдан Турта, Сергій Гевел, Неля, добрий вечір. Е... Таня Ворона, Люда Красню, привіт. Доброго вечора, гарного спілкування. Катерина, Світлана Михнюк, доброго вечора. Оксана Лут. Тьоть Любочка, привітайте мою донечку, дякую. Так, Оксаночка, ще раз вітаю, щастя, здоров'я їй, миру, спокою, затишку, Божої опіки. Хай Бог береже її, міцне здоров'я после. Хай все в неї буде так, як вона цього хоче, планує. Хай все в неї буде добре. Щастя, здоров'я і мирного неба. Людмила К. Добрий день. Що приготовили на день народження добреньке? Все добреньке. Каша гречана, е, та, холодець з рибки, е, тоді що там ще в нас? Салатик є смачний, е, ковбаска є, е, тортик є. Все є смачно. Так, що ось таке то. Правда, ще не встигла закинути того тортика на ефі... на, на відео сьогодні. Ну, не знаю, вже, напевно, після ефіру закину, а може вже завтра буде. Так, щось таке то. Богдан, привітик, Таня Ворона, гарного тихого вечора та мирної ночі. Владислав, я у Владислав уже лайчик вподобайку поставив, то вам Владислав. Дякую, Владислав. Таня Ворона, Ліда Годжал, доброго вечора, гарного спілкування. Людмила Красню, Інна Майстер, доброго вечора. Богдан, Валентина Лапенко, добрий вечір. Ігор, всім доброго, тихого, мирного вечора, хорошого настрою, бережіть своє здоров'я. Олег, Алекс, привіт, привіт. Алла Закутайло, доброго вечора, Любочка, Ігор Миколаївич, Наталочка, приємного спілкування, гарного настрою, міцного здоров'я. І вам всього самого найкращого, будь ласка, прожміть лайчики. Ми вже двадцять три хвилини, а що ну тільки дев'яносто три лайчики, навіть ще сто лайчиків нема. Хто там прожав, не прожав? А нас сто сорок два чоловіки. Прожимаємо лайчики. Даруємо, даруємо лайчики. Богдан Турта, дід Ігор, добрий вечір. Інна Майстер, Миколаївич, привітики.
Аня Григорщук, доброго вечора вам всім. Мій лайчик, мій лайчик. Скажіть, пані Люба, я сьогодні здоїла козу молозиво і поклала в морозилку. Коли її далі доїти? третього квітня виходить, дякую. Е, дивіться, це дивіться вже по тому, як набереться вім'я. Нині ви не здоїла, а видоїти треба повністю. Не здоїти, а видоїти. Ось. Дивіться, якщо на завтра знов набереться, то знов видоїти тоді. То вже дивіться, як воно буде набиратися. От набралося, знов видоїли, знов набралося. Чим ближче роди, воно буде частіше набиратися. Так що це. Може, там прийдеться на день вже далі кожен день доїти, а потім два рази в день. Це в залежності, як в неї буде наливатися вім'я. Валентинка, доброго вечора, дорогенькі Любочка і Наталочка. Я привітала вас на Вайбер і ще раз вітаю. Рясних Божих благословінь вам. Дякую, Валентиночко, но я ще не за... тут вроді на Вайбер я не заходила. Так що хай Бог дай, щоб всіх все було добре. Я дякую всім за вітання. Я скрізь ще не встигла повідповідати. Ще в Вайбері не скрізь відповіла. Ще, о, я не поділилася. Зараз я поділюся, добренько. Поки всіх попідзбирувала, знаєте, як весь час сиділися, поки всіх попідзбирувала, знаєте, як весь час сиділися кожен раз, то вони з самого верху. А сьогодні всі <laughs> порозкидувані, так що, е, Люб, не забудь кращий момент. Я вже забула. Я